Soft strums of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. A serene melody weaves through the breeze, creating a soothing rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape.
Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Так, у нас сьогодні п'ятниця, і на роботі в п'ятницю у нас скорочений день. Ми працюємо до 3 годин дня. І я така думаю, о, півдня в мене будуть вільні, я зараз приїду додому і займусь своїм городом, тому що город підзаростає бур'яном, треба все це випилити. Думаю, я за півдня, ну півгороду точно пройду. Так, а може пройду і більше. От. Приїхавши додому і зрозумівши, що на вулиці 36 градусів, дихати немає чим, спека неймовірна, я так зрозуміла, що в таку погоду я точно полоти не піду. Тому ми вирішили бистренько крячкою змотатися на дачу. Тому що в нас увесь тиждень було сонце, вчора була спека, сьогодні спека, завтра спека. А на дачу ми поїдемо аж в неділю. Я кажу, поїхали, польємо, бо просто до неділі воно все згорить. О, так що приїхали, зробили мінімально трошечки справ вдома. Я попилососила, розклала продукти. От зараз 4:30 вечора, і ми направляємося на дачу чисто полити. Не полоти, не працювати, полити, а потім швиденько повернутися додому. І вже якраз, може, сонечко трошечки сяде, не таке буде пекуче, і попрацювати вдома на грядки. Ось такі плани на сьогодні. Все, друзі. Бажаю вам приємного перегляду.
Поставили машинку тут коло лісу, не будемо заганяти в двір, бо <laughs> тут затінок. Не хочемо, щоб вона там в дворі пеклася на сонці. У нас, в принципі, нічого немає такого, щоб переносити, крім газонокосарки. Бо Саша того тижня не вспів покосити траву, то покосить зараз. Ну що, ходімо дивитися, трава там взагалі ще є, чи вже згоріла. Так, момент, момент. Побачить і обрадуватися, або сказати фух. Фух! Слава Богу, все живе. Трава, ну вона, по крайній мірі, є. Да, тут, звісно, все підзгорівша. Ага, вам не видно, воно не сфокусувалось. Ну, коротше, ви бачите. Воно хоч зелене. Ну, слава Богу. Я рада. Я рада, що воно тут все не позгорало. Піони почахли, бідненькі. Ой, бідненька, капусточка вся зав'яла. Листячко поопускала. Капусточка, боже, а буряк увесь пов'яв, бідненький.
Ну це зараз жара така йде, стоїть.
Це ж така спека, да. А, кабачки гарні, боже, зая, кабачки. Ви подивіться, клас, перші кабачки. Будемо на вихідні смажити. Ти хотів разнообразія в харчуванні? Кабачки! <laughs> Ой, клас! Дивіться.
Так, Альона.
Это ти радуєшся срочно дальню, да.
Включаємо зараз оцю найдовшу. Найдовшу. І там, диви, воно який кабачок, воно.
Бачу, бачу. А ти зараз їх зірвеш? Там я трохи.
А лілійники як квітнуть гарно, як багато. Ось одна прям така, <laughs> як букет цілий. Клас. Того разу те, що я тут виполола, то залишилося порядочок. Тут кабачків, до речі, квітнуть, але поки що немає. А он маленький є, маленький є. І тут маленький є. Клас. Дині живі, завдяки тому, що я бур'ян залишила. Диньки живі. Але вони, ані квітнуть, воно, ти бачиш, Саш?
Видно, ти бачиш?
Квітнуть. Може, й будуть диньки. А ти дивився, що там еті? Кавуни. Живі кавуни?
А де вони?
А отам же два штуки. Ну, один пропадав того разу, я бачила, а один був живий.
Давай зараз включимо.
Полив, да, включаємо? Давай.
Початку. Диви, лента вся нормальна?
А?
Лента нормальна?
Да, нормально. Кавуни ви мої, кавуни. Пропав. Один повністю пропав, ось. А другий ще поки що живий. І даже он пустив одну плеть. Може і буде, може щось зав'яже. І тут дивіться, яка красота. А, ти ж не... Красавчик. Цікавий, да, кабачок? Це я купила насіння, і там типа мікс був всяких різних кабачків. О, клас. І ще один. О, і ще один. Супер.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, A lullaby sung to the open sky. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze. The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truths as they flow down. Their songs entwined with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door. The silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune, caught in the rhythm of the stars and the moon. Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Так, цю частину городу ми вже полили, капусточка, прямо гляньте, листячка все попіднімала після поливу, стало їй добре. Саша каже, в тебе тут капуста шикарна росте, дома не така. У мене дома, при тому, що ми постійно поливаємо, постійний догляд, вона гірша, ніж тут. А загалом, я хочу сказати, це, звісно, кайф. Ми приїхали і просто ось тут сіли, а воно поливає. І райдуга, бачите, ось райдуга, аж дві штуки. Сидимо, відпочиваємо, дихаємо свіжим повітрям, любуємося природою, а воно собі поливає. І перчики поливає, і газон, і деревовидні піони. Все поливається. Так, ну що, ми закінчуємо. Всю дачу полили, гарно залили наш газончик. Виключай, Саш. І будемо їхати додому. У нас вже майже 7:30 вечора. Може, ще встигну щось поробити вдома.
Приїхали додому, і я так відчуваю, що вже ми нічого робити не будемо. Ну що, як там наші огірочки?
Ростуть.
Ростуть? Щось зривати є? О, я бачу, що є, та висять багатенько.
Ростуть багатенько.
Ви бачите, в мене досі стоять в ящику пітуньї, <laughs> коли я їх висаджу. А ну, ух ти, клас!
Кого?
Вчора було 4, сьогодні 3, да?
Уже 4.
Вже 4. Клас, 5. Ну, починають з'являтися вже огірочки.
Все інше на завтра.
Помідорчики. Зав'язуються перші чері. Багато насправді ось китиць. Цей помідор падає, треба його підв'язати. Так, це в нас батяня. Зав'язав ось такі помідорчики. Так, це в нас хто? Це Ямомото. Ну, щось тільки два зав'язав. Тут поки що немає. Далі, оце таке якесь цікаве, я вроді сливки не саджала. Це Айдар. Сорт Айдар F1. Так, а тут ось у нас сховалися біф-біф. Гарненькі помідорчики. Саша, на город сьогодні йдемо працювати ще чи ні? Чи вже будемо вечеряти?
Пішли вечеря.
У нас вже без п'яти вісім. Бачите, в мене тут дуже бур'яну, у мене тут бур'яну зараз якось, бо мені немає коли, я постійно тільки на дачі працюю. А в мене тут, бачите, як все заростає, треба працювати. Тут заростає. А,
Давай наберемо леечку. Такі на вулиці огурці прольємо.
ага.
А зараз тобі леечку дам, я піду там трохи водички лимону куплю.
Помідор.
Я хоч подивлюся, що тут з моїми низькорослими томатами, бо я не дивилася, що тут в мене взагалі завязі є, бо квіток дуже багато, я не бачу, є завязі, он, о, бачите, ось завязь є. Але вони такі, ой, здоровенні, треба з ними щось робити, підв'язувати. І он завязі є, бачите? Такі вони прям дуже об'ємні. Ті, що були сухі, які я бризгала від фітофтори, ну, деякі, бачите, так і не повідходили. Деякі такі єлі відійшовші. Цей ось взагалі так і не відійшов. Ну, тут як гарно. І бачите, помідорчики. І тут помідорчики, і тут помідорчики. Я прям поки що задоволена низькорослими сортами. Так. І тут багатенько воно висить. Клас. Тут гілочка. Вони в мене такі об'ємні. Нагадаю, що я низькорослі томати не пасинкую. Низькорослі томати не пасинкуються. Або, ну, якщо ви будете їх пасинкувати, ви отримаєте з них дуже-дуже маленький і ніякий врожай буде. Я просто колись допустила цю помилку, коли перше вирощувала низькорослі томати. У мене була така помилка. О, Боже, тут треба розгрібатися. Бачите, тут просто в мене зарослі. Так, хейтери, де ви? Вона не приживеться, ви все зробили неправильно. Лохині що не роби, а вона не буде рости. О, дивіться, як вона гарно не буде рости. Просто сказка. Але ще не готові, ще не відриваються. До них треба так дотрагуєшся, вони відпадають. Тоді лохина спіла. І тут, бачите, не буде нічого рости. Все зробила неправильно, посадила неправильно. О, ці люди такі злі. Так, Саша поливає наші огірочки на вулиці. Перчик Клаудіо F1. Шикарний. Огірочки на вулиці, звісно, такі собі. Печальні. Ну, може, ось тепло пішло, може, відійдуть. Треба ще їх би якось прополоти на цьому тижні, не знаю коли.
Так, друзі, я думаю, що я сьогодні вже з вами прощаюсь. Бачите, щось думала, дома приїду, пороблю, але все, весь час ми витратили на дачі. Тому всім па-па, до нових зустрічей. А ми будемо вечеряти смачнющою, смачнющою окрошкою.